Алкотестер AL-9000L призначений для визначення ступеню алкогольного сп'яніння людини в діапазоні від 0 до 4 проміле. Алкотестер має електрохімічний вимірювальний сенсор, предвстановлений тривожний поріг 0,2 проміле, живиться від двох батарейок типу ААА. Вимірювання проводиться з використанням мундштука. Кнопка увімкнення алкотестера. Якщо її натиснути і потримати, алкотестер відобразить кількість проведених вимірювань, а також результат останнього вимірювання. Одне вимірювання, результат. Після увімкнення сенсору потрібно трохи часу, щоб розігрітись. Сенсор розігрівся, алкотестер готовий до продування. Якщо зараз з алкотестером нічого не робити, через декілька секунд він напише повідомлення «Out» і вимкнеться. Якщо в алкотестер подути погано, недовго або слабо, на дисплеї відобразиться діагностичне повідомлення Flow. Flow. Алкотестер готовий до наступного продування. Подуємо тепер в нього нормально. Результат вимірювання на дисплеї. Проведемо вимірювання з алкоголем. Вмикаємо алкотестер. Вже два вимірювання. Останнє нульове. Результат на дисплеї 3,77 проміле. Вимкнення алкотестера.